Так. Доброго всім дня. Ми з України. Ось така сьогоднішня виборка. Ось чері. Це чері вже розважені. Люди попросили. Ось чотири кілограмчика розважила. Ось це сьогодні стільки зібрала. Ось скільки черіків, бачите? Це все з теплиці. Бо вже в мішках немає, там пару штук осталося. Ось такі, звісно, є попорчені, такі тріскані. Ну нічого, на сок згодяться. Ось такі діла. Майже кожного дня через день ось таке в мене зараз робиться в теплиці. Добрий день, ми з України. Працюємо на городі, це вже такий возик. Вирізали, вирвали. Всього. Це вже мої мішки стоять. От. Працюємо, все обираємо зараз. Погода дуже погана. Нас обіцяють заморозки. Навіть не знаю, чи виживе щось в теплицях. Не знаю. Ось так же в мене на городі перекопала сидерати, гірчицю перекопала. Ось такий амарант у мене. Один, другий, який. Ось. Зараз працюємо. Ось так виглядає моя малина. Повиривали, повирізали малину, повиривали бур'ян. У мене ось на синіх вже й обробляла. У мене все таки, де він, не бачу. Ось такі гості. З'їдають квіти. Квіти з'їдають і все, синіх немає. Ну, є кое-де.
Трошки є. Зараз сонечко пригріває, але вітер холодний. Вночі дуже холодно. Обіцяють сім градусів. сім градусів тепла і один градус морозу. Навіть заморозки. Не знаю, як будемо це переживати. Ось такі перці. Зараз покажу. Ось такі в мене перці. Такі красунчики. Дуже жалко, якщо це все померзне.
Иди сюда.
Ось такий урожай. Вже, звісно, не так багато, як було, але ще щось є. Ось такий перчик. Сьогодні зібрала. Ось такий. Знаєте, такий, щоб на пів кіла фаршу, як нафаршируєш. Ось такий в мене перець. Ось така краса. Добрий день, ми з України. Погода у нас поганюща. Все, що в відкритому ґрунті, все вже пропадає. Вже погана погода, холодно. Ось моя редисочка. Ось така. Вже дає листочок. Не знаю, буде, не буде. Я зараз розкрию її трошки. Хай подихає. Ось так. З такою погодою щось потепління нам не обіцяють. Бачите, вже листочок дає. Будемо надіятися, що буде. На городі ось така ситуація, холодно страшне. Ж треба збирати, напевно, буряк і морковку. Будемо збирати.
Ой, господи, у нас оце такі трошки звуки. Лінія фронту рядом. Тому слухаємо ось такі звуки. Перчик. Перчик все одно доспіває. Надіюсь, що доспіне. Сонечка немає. Ось. Ось такий. Перчик гарнюній, треба, щоб дозрів. Теплиці. Теплиця в мене закрита, відкрита одна форточка. Дивлюся, вже є огірочки. Зараз, напевно, зайду, обірву огірочки, ще трохи є. Холодно страшне. Ті, що у відкритому ґрунті, огірочки померзли. Ось трохи щось є. Вони померзли, ось бачите. Померзли. Дуже холодно, вони ніжні. Це така ситуація. Ну, може, якісь ще пару огірочків буде, але не більше. Перчики. Тут форточка відкрилася. Тут я теж закриваю помідори. Страшне у мене ліс. Помідорний ліс, вони розростаються, але толку вже немає. Мало спінуть, посохли, то погоріли, то померзли. Коротше таке. Ще трохи та буду їх прибирати. Ой, а перчики непогані. Надіюсь. Ой. Надіюсь, визріють. Гляньте, які прикольні. Ось такі. Фух. Сині, а сині, ось бачите, мерзнуть, дивіться. Бачите, померзли. Вночі в нас холодно. Ось трошки є щось, може, зберу.
І ось такі чудики в нас тут. І не мерзнуть, блядь. Ось поїли, бачите. Але мерзнуть, ось біліють вони. Це не біліють, це померзли. Є сині, але чи дозріють, ось такі є. Ось такі малютки. Ну, є й такі ось, треба, мабуть, вже собрати. Ось тут теж є маленький, є великий. Але мало. Тому що холодрига страшна. Ой. Це у нас така озвучка трошки. Так. А тут ось я щось не пойму, що це з ним, що померз, чи що це з ним произошло. Якийсь коричневий. Так наче твердий. Що це таке? Ось такі сині. Сині хороші, але вже, вже мерзнуть. Перчики ще держаться. Така малинка осіння вже. <coughs> Малинка ремонтантна. Трошки є. Ось. Ми вже збирали, але ще трохи є. Ось така. Ось ще є. Треба зібрати останню. Хоча не остання, он ще цвіте, ще є малинка. Треба пройтися. І ще цвіте. Ось цвіте, дивіться, яке, який цвіт у неї. Це вам ремонтантна малинка ще буде. М-м, смачно. Треба позбирати, вон там ще є. А вся інша цвіте. Дуже багато цвіту. Зараз покажу, вон, дивіться, бачите? <clears throat> Цвіте. Ось така красуня, на дворі дуже холодно, а малинка в нас є.
І дуже багато цвіту. Я навіть не помічала, вона вся цвіте, вся. Вона вся ремонтантна, ось дивіться. Ось тільки буде цвісти. Ось цвіте. Гляньте, яка краса. Ось дивіться. Вся цвіте, я щось не помічала, дивіться. Вся. Ось буде цвісти. Ще й будемо з малиною з рожи. Ой-ой, з рожаєм. Вся цвіте. Ось такий клас, ремонтантна малинка до, господи, до кінця вересня, я думаю, ще буде. Вон, вся цвіте, вся. Клас. Ось дивіться. Ого. Ось. Вся цвіте. Ой, тут такі красиві. Зараз, якщо доберусь туди. Дивіться, яка клас вообще така велика гронка буде. Ось теж. Це вам ремонтантно. Вже холодно, ми будемо з малиною. Ось такі діла. Трішечки огірочків нарвала. Вже вони не такі гарні, як раніше. Але ще трохи є. Тепличка закрита. І там ще двадцять градусів. Якщо у нас на дворі зараз чотирнадцять, то, господи, то в тепличці двадцять. Закриті ось так от. Одну форточку відкриваю на день, на ніч закриваю. То двадцять градусів там тримається. Ще хотіла показати по поводу моркви. Морква в цьому році мене радує. Зараз покажу. Од, одну, господи, одну грядку ми вже вирвали. Там то консервували, їли. Вот. Осталося то рання, осталася середня і дві пі... середня, тоді та, що пізніше, і найпізніша в мене шантане. Зараз шантане вам покажу. Де я її? Ага, ось. Де я її хорошо одягнула, сама дивилася. Ось дивіться.
Ось така шантане. Вона мене ніколи не підводила. Дивіться, яка. Це гарна, крупна, длінна морква. Я вже трошки виривала, дивилася. Ну, ага. <laughs> Зламалася. Ну, ладно. Ну, ось така от вона по товщині. Ось мій палець. Ось морква. Ось така, ну вона длінна, але зламала я її. Більш не буду виривати. Коли я її вже буду виривати на, господи, хранить, то я зніму. Ну, ось така не ходенька. Така, така холодна, господи, там земля яка холодна. Така морквинка. Ось, бачите, не мілка. І така вона длинненька, класна. Будемо з морквою, але треба ще придумати, як її хранити. З приводу бурячка. Бурячок теж у мене в цьому році, бачите, шикарно. Дощ трошки пішов, капає. Шикарний. Ось дивіться. Ось такий. Ось моя рука. Ось такий шикарний бурячок. Ось тут. Зараз ще надибаю. Ось. Ось такий, дивіться. Красень. Бурячок красень, звісно, в цьому році. Він молодець. От. Вже теж треба збирати, він мерзне. Мерзне щось, щось жує його потрошку. Ось. Яке кружево гарне. Так, ну, ось такі діла. Так, сьогодні робимо такий напій на зиму мохіто. Значить, на трьохлітрову банку у нас іде пів апельсину, пів лимону, значить, жмуток м'яти і стакан цукру. Ось так розкладуємо це все. Нічого складного, але напій виходить дуже смачний. Ось так розклали. Ще не сказала, що м'яти ми кладемо одні листки без гілочок. Вриваємо листочки, от, закип'ячуємо. От у нас вийшло п'ять банок трьохлітрових, значить п'ятнадцять літрів води закип'ячуємо на плиті.
І е, розливаємо, закатуємо і все. І ставимо до повного вистигання. Ось такий. Але дуже смачно виходить, дуже класний аромат. Е, і, так скажемо, корисніше, ніж купляти в магазині дітям. Корисно і смачно, і без консервантів. Ось так ось. Це буде мохіто на зиму. І ось така краса виходить. Один раз залили кипятком, закатали і до вистигання. Ось така прелість. І смачно, і гарно. Так, і почала за малину. Ще хочу вам показати, ось дивіться, моя меліса ось така. Я її була зрізала повністю під самий корінь. І ось така вона в мене поотходила. Дивіться, два такі в мене куща. Так, про малину. Ось купили ще, підсадили малини. Земля дуже мокра, не можу. Ось мої туйки <laughs> такі манюсінькі. Тут будемо прибирати яблуні, будуть у нас туйки. Ось ще трошки хвойного підсадила. Буду ще підсаджувати. Ось посадили малину. Купили. Малина не ремонтантна, але вона крупна, така гарна. І вона плететься. Ось ми її під забором посадили, будемо на забор її пускати. Ось дивлюсь, кое-яка підсохла, не знаю, чи одійде, а кое-яка непогана. Вон прям листочки зелені. От. І ще е, єжевіку посадили, вона засохла. Не знаю, що таке, і корінчик був, але вона засохла. Напевно, вже не одійде. Треба буде ще підкупити єжевіки. І ось одна в самому началі єжевіка теж підсихає. Трошки начебто зелена, але підсихає. Ось ближче не можу підійти, бо земля дуже мокра, в нас дощі. Ось такий у нас рядок ще малини. Не ремонтантної, але крупної, класної.
Так, сьогодні тринадцяте вересня. У нас температура повітря в день шістнадцять градусів. От, і дощі. От зібрала урожай. Не знаю, але мені здається, що останній. От. Перці, огірки, може, ще буде щось, а помідори, певно, що останній. Ще там дуже багато в мене зелених висить. Я думаю, що зелені обірву і спробую заквасити зелені помідори. Ось такий врожай. Перці є зеленкуваті, є хороші. Я їх положу в погріб і вони дозріють. І помідори так само. От. Огірки, думаю, що ще, навірно, засолю відерку. Ось такі діла. Оце у нас тринадцяте вересня.